Добрий день, всіх вітаю! Це наша нова рубрика «Про що говорять ті китайські тіктоки». Ми зараз розберемо дуже маленьке відео і а, дістанемо звідти різні прикольні сленгові сучасні слова, яких нам завжди так не вистачає у вивченні мов. І ця рубрика, вона підходить як для тих, хто тільки почав вчити китайську мову, ви знайдете базові слова і конструкції, зможете їх опрацювати. Так само вона підходить і для людей, які вже мають високий рівень володіння китайською, ви все одно тут дізнаєтеся багато цікавого. Окей, поїхали.
你做过舔狗吗？
你做过舔狗吗？Ви перебували у френдзоні?
没有。
没有. Ні.
你有什么舔狗经历吗？
你有什么舔狗经历吗？Чи є у вас якийсь досвід перебування у френдзоні?
没有。
没有. Ні.
你有心仪的女孩子吗？
你有心仪的女孩子吗？А є якась дівчина, яка вам дуже сильно подобається?
啊、有。
有. Є.
发展到什么地步了？
发展到什么地步了？На якому ви наразі етапі?
现在还是微信好友啊。
现在还是微信好友啊。Наразі ми все ще друзі у Вічаті.
还是微信好友啊。昨天晚上聊天的时
昨天晚上聊天的时候。Вчора увечері, коли ми розмовляли.
候，他给我发了一个
他给我发了一个。Вона відправила мені.
微晚安的表情
晚安的表情包。Мемчик з побажанням на добраніч.
包， <laughs> 梦都是甜的。
梦都是甜的. Мій сон був дуже солодким. Окей, давайте розберемо якісь такі цікаві моменти е, з китайського сленгу, що може нас зацікавити. Е, дуже не хотілося ображати цього приємного юнака з відео, е, тому таке поняття, як тіангоу, я переклала як френдзона. Фактично, в принципі, е, це навіть і вірно, тому що китайці називають словом тіангоу дійсно людей, які перебувають у френдзоні. І насправді це використовується не тільки до чоловіків. Тобто ми можемо створити слово тіангоу ню, це буде, в принципі, те саме означати. Ем, на жаль, це слово може сприйматися трошки більш образливо. Ми не будемо зараз підбирати синоніми, я думаю, ви їх, в принципі, знаєте. Тобто це, ну, в кращому випадку нейтральна френдзона, в гіршому випадку це може бути трошки більш образливо.
Далі, в цьому ролику у нас прозвучала назва Вейсін. Ми сказали, що це юнак, да, він перебуває наразі в переписці в Вейсіні. Що це таке? Вейсін – це найпопулярніша китайська соціальна мережа. Вона, в принципі, дуже схожа на наш звичайний Viber, на наш звичайний Telegram, просто що в ній, я би сказала, більше функцій. Да? В WeChat. Вейсін – це в нас китайська назва. WeChat – це його, типу, англійський переклад. Тому, як правило, в українській мові ми можемо так само називати WeChat, Вейсін, обидві варіанти будуть працювати. WeChat поєднує в собі там електронний гаманець, ви можете там шопітися і бронювати собі білети, ресторани і так далі. Всім, хто вивчає китайську мову, я дуже раджу скачати собі WeChat, і, в принципі, там можна знайти друзів, познайомитися, можна переписуватися, це прикольна штука. Далі, мемчик або стікерочок. 表情包. 表情包 складається з двох, грубо кажучи, незалежних одиниць. Да, у нас є 表情, 表情, це типу емоція, вираз обличчя. 包– це як набір, набір, який виражає ваш настрій, набір, який виражає вас, ваш вираз обличчя. Я сподіваюся, що ви дізналися щось нове, і ця рубрика залетить. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Хто починає вчити китайську мову і, в принципі, хоче дізнатися, чи це вам цікаво, чи це вам подобається, будь ласка, проходьте наш безкоштовний курс з першого уроку по, по-моєму, вже аж тринадцятий юніт у нас є. Вчіться разом з нами, підписуйтесь, лайкайте. Ми вас любимо. 再见.